Добрий день! Сьогодні ми з вами виконуємо вправу, яка називається "Пір'їна та статуя". Давайте уявимо, що ми неначе пір'їна, яка летить у повітрі. Ми легкі, м'які, нас несе із собою вітерець. Давайте відчуємо, як вітерець лагідно доторкається до нас, обнімає, торкається до нашої шкіри. І раптом ми замираємо та перетворюємося у нерухому статую. Зараз ми не можемо рухатися. Все наше тіло напружене, і шия, і плечі, ноги, руки і тулуб. А зараз ми повільно розслабляємо їх, і руки, і ноги, і плечі. Ми знову відчуваємо, як ми стаємо легкими, такими легкими, що вітерець знову може нас підійняти із собою у небо. Молодці! Ви добре впоралися з цією вправою. До нових зустрічей! До побачення!